У Києві над тунелем метро Деміївська на поверхні потріскався і просів асфальт. Торгові павільйони біля колишнього ринку деформувалися та йдуть під землю. Проте влада столиці запевняє, що просідання ґрунту відбулося ще до закриття шести станцій синьої гілки. За ямами, які з'явилися на тротуарі, встановили постійний нагляд, а рух по одній смузі з'їзду з бульвару Міхновського тимчасово обмежили. У метрополітені запевняють, зі свого боку роблять усе, щоб усунути проблеми.
З початку спостереження за ситуацією критичних змін фахівці не зафіксували. Наразі стан тунелю між станціями метро Деміївська – Либідська стабілізований і повністю контролюється, а рух по одній смузі з'їзду з бульвару Міхновського на проспект Лобановського обмежено з метою безпеки як для наземного транспорту, так і для пішоходів.
У КМДА натякають на вину енергопостачальної компанії, яка прокладає поруч кабельні мережі. Однак у підприємстві свою провину відкидають.
Ми глибоко не копаємо і ніякого відношення до поривів там чи просадки ґрунта ми не маємо. Тобто ми прокладаємо свої мережі згідно інструкцій і потім засипаємо і трамбуємо і відновлюємо все за собою.
Тріщини на Деміївській площі з'явилися саме над тунелем метро. Аварійну ділянку комунальники огородили парканом. Утім, дехто з пішоходів попередження про небезпеку ігнорує і, відсунувши огорожу, йде порепаним тротуаром. На місці просідання працюють ґрунтознавці, вимірюють тріщини і беруть зразки ґрунту на експертизу.
Просто звичайне провалля, там більше, тут, а потім воно сходить на нет. Тут трохи більше, там менше. Наша задача просто прослідкувати, наскільки збільшуються тріщини. І як я казала, що або вже наступив, або скоро наступить вже стабілізація.
Самі кияни стурбовані. Кажуть, тріщини на тротуарі за добу стали більшими. Дехто запевняє, ґрунт біля метро Деміївська почав провалюватися вже давно, та влада на це не реагувала.
Ще в 2019 році якраз на цій ділянці провалився під час руху мікроавтобус. Яму досить швидко засипали, ніхто не звернув на це уваги. Також вже десь злітку почав просідати асфальт і ґрунт як перед торговим павільйоном, так і під ним, через що магазин переїхав в сусідній павільйон.
Я думаю, так і буде. Ніхто його робити нічого не буде.
Ремонтувати не будуть дорогу.
Я думаю, ні.
Інженерна підготовка плохая.
А чому? Як саме?
Нема спеціалістів. Всі в Німеччині, в Португалії, а остались ті. Ви поняли.
Я не зрозуміла, чому раніше ніхто не звертав на це увагу, як таке взагалі можливо. Ну, взагалі з метро і вся ця ситуація, ну, мені дуже дивною здається.
За словами директора департаменту транспортної інфраструктури КМДА Руслана Кандибора, за 2 тижні будуть готові результати геологічних досліджень із місця просідання ґрунту.
Загрози настання надзвичайної ситуації немає. Капітальних споруд на цій ділянці немає, навкруги є лише тимчасові споруди, з якими є згода, що вони мають бути демонтовані задля робіт із ліквідації просадки ґрунту.
Поки влада чекає на результати геодослідження, у тунелі біля Деміївської посилюють конструкції.